Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Новини з російського військово-промислового комплексу. Курганський машинобудівний завод отримав завдання підготовитись до випуску нової старої самохідної гаубиці 2С18. Знову в Росії розглядається проект 50-річної давності. Я маю сказати, це не дивина якась. Все, що росіяни роблять останні 20 років, це проекти, відкинуті 50, 60, 70 років тому. Ну, почнемо, наприклад, з Посейдона. Знаменита ідея, академік Сахаров її висунув у 1961 році. Робимо здорову торпеду, вона пливе до континента США, підпливає там, вибухає десь на глибині, відбувається цунамі, як, значить, всі американці помруть. І її збирались зробити, цей Посейдон, цю торпеду. Але попросили Сахарова зробити більш детальні прорахунки, як це воно буде, як ці хвилі будуть розповсюджуватись. І прийшли до висновку, що не буде там такого смертельного цунамі. Ну, якщо взірвати десь ближче до якогось порту, до гавані, значить будуть припортові споруди порушені. Проще запустити просто ядерну ракету. Взяти далі проект Авангард, проект Буревісник. Буревісник дуже гарний був проект, 1950-х років, це самий старий проект. Беремо, робимо звичайну ракету, ставимо туди двигун прямоточний ядерний. Ну, накачується повітря в реактор, нагрівається там, витікає з великою швидкістю, ракета летить. І вона буде літати дуже довго. Всі американці, як побачать, що над їх головами літає страшна ракета «Буревісник», зразу здадуться в полон. І в Радянському Союзі пробували зробити, але відмовились через небезпеку при виготовленні, зберіганні і небезпеку для персоналу. Але Путіну тут підсказали, і він десь на початку десятих років дав команду відновити проект. Ну що, вже зроблено 5 пусків. Росіяни зробили ракету «Буревісник» з ядерним двигуном прямоточним і зробили 5 запусків. 4 вони запускали з Ненокси, це населений пункт біля Сєвєроморська, в сторону Баренцевого моря. От вони 4 запуска зробили, ну, ракета летіла від 2 до 30 кілометрів. Далі вона там не хотіла летіти у них. Двигун не такий, як треба. А от п'ятий раз, нещодавно, як ви пам'ятаєте, 2 роки тому, вибухнув двигун під час підготовки до запуску. Загинуло 5 спеціалістів-ядерщиків цивільних і декілька чоловік військових. Радіоактивна хмара накрила Москву і пішла аж на Кавказ. Москва, Волгоград, Кавказ.
З тих пір щось вже не проводять випробування буревісника. Така дуже добра ракета «Сармат». 20 років її роблять в Росії. 20 років. По теорії вона має замінити собою стару ракету Р-36М. Ну, в нас вона називалась «Воєвода», американці звали «Сатана». Дуже вдала розробка Дніпропетровська, довгий термін експлуатації, висока швидкість, висока точність, 10 боєголовок, що розділяються. Ніхто не зміг зробити ракету кращу, ніж українська Р-36М. От. Але вона стара, вона з 1975 року на озброєнні. Вона стара, її постійно їх знімають з озброєння і розбирають. Їй на зміну прийшла, ну, УР-100Н. Там тільки 6 боєголовок, і там з потужністю менше, і з точністю гірше. Таке діло. А рівну не змогли зробити. Оцей «Сармат» – це фактично повторення ракети «Воєвода» або «Сатана», як кажуть в НАТО. Так от, за 20 років зроблено вже 3 рази запуски робили. Перший раз це були викидний запуск. Ракета ставиться в шахту, її заряд викидний викидає, вона покрашена в таку в шашечку, в кліточки, для того, щоб за допомогою відеокамери можна було точно виміряти швидкість на всіх етапах польоту. От як вона вся виходить з цієї шахти. Ну, а вона потім 100 метрів з боку падає, це тільки викидні випробування. Було зроблено 2 рази випробування реальної вже ракети «Сатана». Один раз вона відмовилась летіти і не запустилась, а другий раз запустили 2 ракети зразу. Одна відмовилась летіти, а друга полетіла. Правда, вона летіла з Баренцевого моря до Камчатки і щось її так і не знайшли. Чи то вона десь впала, чи кудись полетіла, але її в тих тундрах і тайзі знайти неможливо, не знайшли її. Але вважається, що одна ракета все-таки полетіла. Про серійне виробництво немає і мови навіть. Ще дуже цікавий проект – це блок «Авангард». Плануючий гіперзвуковий блок «Авангард». Знаєте, Путін людина малограмотна. Він дуже, дуже погано освічена людина. Йому подобається слово гіперзвуковий. Термін гіперзвуковий застосовується до аеродинамічних літаків або ракет, які летять в атмосфері, використовують прямоточний реактивний двигун. Все. А якщо брати ракети, то всі ракети являються гіперзвукові. Ото перша ракета Фау-2 Вернера фон Брауна, що робив для Гітлера, пускати на Лондон, теж була гіперзвукова. І всі ракети, які виходять на висоту до 100 км, вони всі розвивають швидкість 20, 28 до 30 км, до 30 швидкостей звука.
І що цікаво, що для цих ракет головне, для балістичних ракет головне не розвинути швидкість, а що робити з надлишковою швидкістю, яка, значить, в них є, коли вони входять в щільні шари атмосфери. Це тільки здається, що повітря, значить, таке розріджене. Спробуйте в водичку пригнути, стрибнути животом так, плоско животом з метрів 3 висоти, ви зразу відчуєте все те, що відчуває ракета, ударяючись. Там бувають перевантаження 40-50 Ж ударні перевантаження. Часто ракети просто зминаються, бо не можуть витримати. Ну от, Путін і хоче зробити так, вірніше, Путіну зробили такий плануючий блок «Авангард», власне кажучи, поставили його на ту саму ракету УР-100Н. Але ця ракета УР-100Н може нести 100, може 6 ракет, 6 боєголовок нести. А можна поставити один плануючий блок «Авангард». Питається, і що вони виграють? І цей плануючий блок «Авангард» віднесе одну ядерну боєголовку. Так ракета точно так же може віднести 6. Тобто, ну, вроді як доложили Путіну, що зробили плануючий блок «Авангард», але реально він не потрібен нікому. Він 6 разів зменшує ефективність тих ракет, які є у Росії. Та сама історія в них виходить із гарматою 2С18. Вони взяли непогану гармату, яка розроблялась в 1937 році, МЛ-20, гаубиця, це гаубиця, вірніше, да, і обрізали її ствол, тому що не може самохідка таскати дуже довгий ствол. І зробили, значить, таку самохідку 2С18. Що характерно, то по балістичним якостям снаряд летить приблизно так, як летить у гармати МЛ-20 1937 року, шановні, майже 100 років тому, тільки при послабленому заряді номер 3, так кажуть. Тобто є повний заряд, пороху ложать, коли стріляють, можна робити трошки менше, можна робити ще менше. Ну, заряджений, зменшений заряд номер 3 ще більш заряджений, заряд зменшений. І в результаті в неї максимальна дальність 15 км, а швидкість ствольна, дульна швидкість, він виходить снаряд з ствола швидкістю 540 км. Короткий ствол, низька швидкість, дуже і дуже низька точність. І як це вони планували рівнятися до 155 мм гаубиць натовських, які стріляють 30, 40, 50 км, а з снарядом підвищеної дальності до 60. Я просто не розумію. І точність у тих гармат натовських дуже висока. Ну, а в Радянському Союзі взагалі питаннями точності не переймалися. Був так званий радянський підхід. Вважалося, що наша то точність цієї гармати? На 1 гектар 120 снарядів. Це радянська норма.
От в наступі десь там обробити лінію оборони. 120 снарядів на ділянку 100 на 100 квадратних метрів. Але вибачте, якщо треба прорвати оборону на ділянці 2 кілометри і шириною кілометр, то це виходить скільки? Це виходить, треба 2,5 тисячі снарядів. Це дуже великі цифри. В гаубиці 2С18 використовуються снаряди ще до воєнних часів від гармати АЛ-20. Маю сказати, що от причепний варіант цієї гаубиці, він пройшов використання, пройшов випробування і в 1991 році був прийнятий на озброєння. Правда, військові від нього відмовились радянські, і вона так і залишилась без серійного випуску. А от гармата 2С18, навіть гаубиця 2С18 не змогла навіть пройти випробовування. І тому так вона була, значить, роботи над нею були зупинені, як безперспективний проєкт вважався. І от зараз Курганський машинобудівний завод отримав доручення розробити документацію для випуску 2С18 на базі бойової машини піхоти 3. Ну, досить непогана бойова машина піхоти в росіян є БМП-3. Вона має гармату 100 мм, має автоматичну гармату 30 мм. І в неї дуже непогана система управління вогнем. В неї французька система управління вогнем і французький приціл. Денний електронно-оптичний і нічний тепловізійний. Точно такий, як стоїть на основному танку бойовому французькому Леклерк. Точно, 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 один в один. Але ж почалась війна, почались санкції, і в Росії нема з чого робити ці всі приціли і систему управління вогнем. Французи не продають. Тому випуск припинено. Росіяни придумали, давайте візьмемо корпус БМП-3, на неї поставимо башту і будемо, значить, звідти стріляти, буде звідти гаубиця стріляти. І все буде дуже добре. Але виявилось, по-перше, башта потрібна дуже велика. Ну це ж не 100 мм в кінці кінців, а це 152 мм калібр. Снаряди дуже великі, порохові заряди великі. В БМП-3 поміщається тільки 35 пострілів. І більше там нема місця ні на що. От стоїть башта з гарматою 152 мм, 35 пострілів. Всі інші вимоги, які були, завод відмовився виконувати, тому що немає місця. Далі. Робити таку цю гаубицю, як вона була в 80-ті роки, немає ніякого змісту. Вона застаріла і дуже сильно застаріла. Ну, майже ж 50 років.
Тобто треба робити нову систему управління вогнем, нові приціли. Все це треба робити. Я маю сказати, в росіян дуже великі проблеми з електронікою, в них немає мікросхем. Росіяни зараз взялися купувати в Китаї різні мікросхеми, які їм потрібні. Але, по-перше, вони не можуть купити самі сучасні мікросхеми. А по-друге, вони покупають на базарах, в цих магазинах ширпотребовських. Якщо вони беруть мікросхеми потрібні, мало того, що вони значить, застарілих серій, то вони ще й дуже низької якості. В журналі «Військово-промисловий кур'єр» я читав огляд цього діла російському, значить 20-30% тільки мікросхем, привезених з Китаю, по електричним параметрам здатні працювати в військовій техніці. Вони в якихось там іграшках дитячих, вони би працювали. Але то ж зовсім інше діло. І це ще ми не знаємо, як будуть цивільні мікросхеми переносити вібрації, коли підуть постріли, удари там такі потужні. Питання. Тому питання про випуск оцеї гаубиці 2С18 не стоїть. Завод тільки буде думати, як він придумає і як він зробить, спланує, значить, випуск цієї машини в майбутньому. Бачимо, що російський військово-промисловий комплекс, він не може забезпечити потреби російської армії. Ну дійсно, наприклад, снаряди. Снаряди випускає російська промисловість 5 тисяч снарядів на добу, а використання 15-20 тисяч снарядів. Тобто 10-15 тисяч візьме зі складів, зменшить складські запаси. Нещодавно вони купили 100 тисяч снарядів. Ну що, це на 10 днів. На 10 днів і все. А далі знов все йде за рахунок зменшення. Танки. Танки росіяни производять нові, випускають нових танків не більше, ніж 15-18 штук в місяць. На місяць. Ми знищуємо більше 200 танків російських щомісяця. Значить, вони змушені волочити оті старі танки, що по 60 років стояли. Вони без електроніки, без прицілів. У них двигуни дуже погано, ну, 60 років двигун простояв, не буде він нормально робити. І вони, значить, роблять і це запускають на фронт. В них і там йде постійне зменшення бойової техніки. Нові ракети. Всі ці калібри, кінжали, іскандери, Х-555, Х-101, вони їх випускають десь 60-70 штук на місяць. Це один несильний удар. Вони випускали по 140 ракет от за раз, за один день. Зараз вони випускають 30, 20, 30 ракет, і це в них виходить, що вони роблять максимум два слабеньких, малопотужних удари. Можуть робити на місяць і все. А якщо вони роблять більше, значить вони забирають остатки своїх стратегічних резервів. Тобто і ракети в них теж стрімко скорочуються.
До речі, декілька слів про F-16. Ви знаєте, що нам передають F-16. Залужний просив 48 штук. Так от, дуже цікавий аналіз був в російському військовому обзорі, обозрінні. Достатньо професійні люди сказали декілька речей цікавих. Перше, українські пілоти готуються з листопада місяця 22-го року, вже півроку вже готуються. Друге, курс навчання пілотів завершено, вони зараз проходять бойове застосування. Тобто спочатку пілот має навчитись літати на цьому літаку, користуватись ним, потім вже застосовувати зброю. Так от, вони вже вивчають застосування зброї. Це вже останній етап. Ну і третє, як порахували росіяни, нам мають передати десь порядка 130 штук F-16. До речі, позавчора Австралія оголосила, вона нам згодна передати 40 штук F-18. Дуже навіть непоганий літак, дуже навіть непоганий. В нього дуже міцне шасі, і взагалі він по морським цілям прекрасно працює. Та він по всьому прекрасно працює. Ще 40 штук. І тоді, безумовно, і взагалі в мене така думка, що от коли почнеться, по-серйозному почнеться наш наступ, F-16 з'являться зразу. Так що все буде добре, ми переможемо. Шановні, я маю телеграм, кому зручно, дивіться там. Хочу сказати, що останнім часом YouTube дуже погано почав нас розповсюджувати. Є окремі люди, підписані в мене, які мені повідомляють, що їм по місяцю немає жодного мого повідомлення, жодного про те, що я нове відео випустив. Тому прошу заходити на наш канал самостійно і дивитись, чи нема. То вже YouTube нам старається якусь подлянку зробити. Прошу підписуйтесь на канал Книгоогляд, прошу підписуватись на наш резервний канал, прошу підтримати нас в Приваті, Patreon і Монобанку. На цьому я вам всім дякую. До побачення.